Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я буду робити ось таку кімнату. Ось ванну кімнату. Зараз нам потрібно це розпакувати. У мене вже на каналі є перша частина, а це вже друга. Так, ось така у нас буде ванна кімната. Ось. Потрібно, мені кажеться, якось вище камеру, тому що тут якось все біле. Нам не потрібно прям все, все біле. Нам потрібно, щоб було біле, але, але прям не все. Ось ось так от краще буде. Е, так. Я навіть не знаю, що ми будемо спочатку клеїти. Е, так. О. Ось тут е, добре, те, що ось тут ось так можна покласти і вже дивитися. Але мінус те, що таке маленьке. Зараз теж стул в мене. Так, зараз. Але тут придивлятися потрібно, це просто. Але так. Спочатку, що ми будемо клеїти? М. Хм. Туалет. Туалет ми будемо. Спочатку туалет. Це ж атрибут. Без нього не може існувати квартира. Ну, я ж вірно говорю? Так. Потім цей вантус чи як там? Я не пам'ятаю вже. Я не знаю. <laughs> Ну, вантус, ну, вантус якось. Не знаю, я знаю, до чого він, але не пам'ятаю, як називається. Зараз. Я навіть не можу від'єднати. О! Він такий маленький, це просто жах. Так, нам потрібно тут якогось чочка.
Ну, зараз який я не розумію. Ага. <laughs> Він тут такий смішний. Ось. <laughs> Такий. М-м-м. Як добре. Але чомусь тут кришка закрита. Як він ходить, але ладно. Не пон. А, пон. Все. Так, і зверху нам ось це щось. Це, це як зми- змивати чи що? Чи що? Чи що? Зараз я вам покажу. Якщо не видно? Ні, не видно, звісно ж. Ось тут нам потрібно ще ближче підвинутися. Ось ось так, прям ось так, ось так. Ага. Ось так, ось. Як вже гарно. <laughs> Е, Так, але тут на малюнку показано, що тут є вікна, а є. Ладно. Ладно. <laughs> Я, я вже хотіла це жалобу. <laughs> Але ладно, ладно. Але ладно, це в наступному, значить. Тут є вікна все. А ось в наступному немає. Сонечко, ми своє личко, личко, <laughs> миленьке. Так. Так, так, так. Ні. Ай. А! Не можу взяти тут. Ось. Ми своє личко, личко біленьке. Так. Я не можу ось тут рівно наклеїти. Зараз. Можливо, мою голову видно. То вона говорить вам прийти. Угу. Ось так от якось, я не знаю, якось тут не дуже в мене. Вікна ці. Знову не видно, це що ж таке? Ось так от прям зроблю, щоб було точно вже видно, тому що в тому відео погано, я тільки під кінець, під кінець відео вже зрозуміла. Так, тут нам що потрібно? Тут нам далі ванна. Ванна нам потрібна. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Зараз. Зараз. Так. Ну, ці кімнати десь двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять хвилин. А ось ця я вже не знаю. Тому що вона більш складніша, ніж там дві я робила там в першій частині. Ну, тому що там перше я просто показувала, але коли я знімала, то воно було також. Воно було двадцять хвилин взагалі. Ось так. Потім нам потрібно ось тут полотенечко, полотенечко. Ту-ту-ту. А де? Де? А, ось, воно просто не дуже правильно наклеєно. Я його так шукаю, а воно по-іншому. Так, як тут? Як тут? Ага, все. Resumations. Все, ось тут точно з Resumation. О. Так, зверху нам потрібно цей. Ця шторка нам. Нам потрібна ця шторка. Ця шторка. Шторка. Ось, ось така шторка. Так. Нам потрібно. Боже, зараз. Виправляємо. Нам потрібно коврик. Було. Спочатку. Спочатку коврик. Спочатку коврик. Ага. Це добре, що в мене так, тому що могло бути і по-іншому. Ей, так, нам потрібно коврик. Що нам потрібно? Коврик. Коврик. Нам потрібен коврик. О, відклеїлась. Знімаємо. Так. Ага, нам якось. Ну, тут складно дуже. Тут. Цей десь один, два, три, чотири, ну, десь п'ять. один, два, три, чотири. Десь ось так. Зробимо. <laughs> Це так, приблизно. Зараз ось так.
Так, ось так. Потім шторка тут. Ой. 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 Тут нормально? Нормально. Так, все. Так, як тут? А! Це я злякалась. Це я просто злякалась, якщо що. Ну, нормально. Що я можу ще сказати? Нормально. Так, тут нам потрібно це який? Ось цей котик, котрий ось тут сидить, і тут ще це качечка. <clears throat> Каченя тут. Це маленьке. Так. Так, і тут просто хвостиком. А який? Тут двоє. Ага. Ось цей. Буде ось цей. Я не можу, я не можу, можу. Я все можу. <laughs> Ось, ось так. Так, потім нам потрібно ось це. Я тут за камерою все ж таки роблю, скоріше за все. Вам нічого не видно. Так, ага, ага, ага. Ага. Не ага. Тепер ага. Ось так. Ось. І зверху нам потрібно шампунь і шам... ну, мило і шампунь, так скажемо. Чи ні? Ні, це не це ось. Ось що нам потрібно. Там ще шампунька. Це і шампунька. Ось нам і шампунька, яка потрібна. Боже, стільки шампунів. Ось так. А ось цю шампуньку. Ось так. Щоб ви розуміли, я це все роблю, не ставлячи на паузу. Угу. Ось так робимо. Так. Потім нам потрібна стиралка. Угу. Беремо.
Ставимо. Ставимо. Так, ой-ой. Ось це ж якесь щось маленьке. Не, не зрозуміло, що. Так. Що? Якщо видно мою голову, то sorry. Якщо не видно, це не sorry. Ладно. Це шутка. Шутка ніяка. Ладно. Ей, так. Що нам потрібно? Нам якесь щось маленьке, якийсь стаканчик навіть. Нам якийсь стаканчик. Чи це не стаканчик? Тут не зрозуміло. Ні, тут стаканчик з пастою. Ось. Якщо відео вже буде прям таке довге, я вже буду бачити, то я вже буду на паузу і так, тому що буде викладуватися довго-довго. Довго-довго. Так, і потім рослина. Ось ця. Так, зараз. Так, ось так. Ось так. Ось так. А ну зараз. Я вже забула, що потрібно це на камеру все знімати, тому <clears throat> вже якось так. Тому вибачте. Зараз все ж таки я тут буду ще дороблювати, але мені тут ще трошки залишилося. Трошки-трошки. Можна сказати, що більше нічого, але, але ще залишилося. Ну, прям дуже-дуже мало. Так, ось. Ой. Це в мене там бісер впав. Ай, ой, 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 ой. Ну, буде так. Тут така маленька наліпочка, подивіться. Просто. Це просто яка вона маленька. Так, це ще потрібно.
Але я тут чогось не розумію. Зараз я вам покажу. У мене тут всі наклейки я вже витратила. Ось. Але тут ще двоє ось щось залишилося. Якщо ось сюди дивитися, зараз я ще подивлюся, можливо, я десь пропустила. Але тут такого немає. Це як ранок, щось, ну, щось таке. Ну я не бачу такого ось тут на малюнку. Геть. Не бачу. Е, так. Не звертайте. <laughs> Це просто щось вийшло з-під контролю. Е, і тут на малюнку, я не знаю, буде видно, тут є туалетний папір. Але тут його немає. І тут його також немає. То я не знаю, що робити. Ну, я цю кімнату вже закінчила робити. Та на цьому я говорю. Пока-пока! Зараз.